Сьогодні знову йдемо годувати нутрію на міський пляж у місті Полтава.
На, на.
Ось і сама нутрія, але чомусь вона зразу злякалася, а потім зрозуміла, що їй буде вкусняшка, і бігом до нас прийшла. І ось отримує смачний кусочок хлібушка, якому дуже-дуже рада.
Иди, иди, не бойся. Прыгай по своему.
Отримала і бігом до водички їсти.
У меня еще капуста есть.
Ось іще одна припливла, побачила, що годують на берегу річки, і бігом до нас вилізла на берег. Нутрії між собою конкурують, іноді можуть подратися за їжу. А ще й качки припливають, теж бачать, що люди їх годують та теж хочуть хлібушка. Ну, нутрії дуже стараються, просять вкусняшку. Ось, бачите, лапками беруть. Дуже, дуже кумедно і дуже цікаво. Як ви бачите, тут нутрії вже подвикали до людей, стали зовсім ручними і вилазять далеко на берег. Вони товстенькі, відгодовані, тож взимку їм буде не холодно. Дуже смішні рижі зуби в них, дуже забавні. Ось такий справжній зоопарк на пляжі. І нутрії, і качки, і всі просять їжу. Ось такі симпатичні ці звірки. Так що приходьте на пляж та годуйте. Вони вас будуть дуже чекати і старатися. Годування нутрії – це справжня насолода для душі. Допомагає відволіктися від буденності. Дякую вам за перегляд мого відео. Бажаю вам гарних відпочинків та до нових зустрічей. До побачення!